Всім доброго дня! Сьогодні 19 січня 2025 року. В такому гарному місці, як Жидачів, буде відбуватися зустріч устричан. Буде також відбуватися фестиваль коляди. Наші роздільчани, берездівчани, галичани приїхали сюди, щоб прийняти участь в такому гарному дійстві. Будинок культури «Удеч», стара назва міста Жидачів, центр творчості дітей та молоді.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, родини ваші процвітають. З чудовим святом радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо. Христос ся рождає!
Широкій долині три дерева росло, радуйся. Дерева росли, три брати рубали, радуйся. Дерева рубали, церкву будували, радуйся. З трьома куполами, з трьома престолами, радуйся.
На першім престолі Рождество Христове, радуйся. На другім престолі святого Василя, радуйся. На третім престолі святого Водохреща, радуйся.
Місті Вифлеємі сталася новина, там пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Як породила, пелени сповила, зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря Ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, дитятко витати, щоби люди, люди приходили, дитятко витати, а як за житові, потім довідали, за Марієм, Ісусом маленьким, по світу шукали, за Марієм, Ісусом маленьким, по світу шукали. А Марія мати в лісі ночувала, в лісі, в лісі, в лісі при дорозі вогонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі при дорозі вогонь розкладала, вогонь розложила, свічку запалила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Стала на коліна, вмилася сльозами. Ой ти, Боже, Боже милосердний, змилуйся над нами. Ой ти, Боже, Боже милосердний, змилуйся над нами. В місті Вифлеємі сталася новина, там пречиста, чиста Діва Мати породила Сина.
Ось і Новий рік, і Різдво Христове всі зустріли люди. Тож нехай цей рік для нас всіх щасливим буде. Хай вам сняться мрії, сни, тільки всі хороші. Хай здоров'я, перемога з нами буде, а за ним і гроші. Хай нестачі і незгоди наші оселі обминають, щастя, радість і любов всіх не покидають. Христос ся рождає.
Дивная новина неся являє, Пречистая Діва сина рождає, бо ясла сповила маленьке дитя, радується небо, радує земля, бо ясла сповила маленьке дитя, радується небо, радує земля. Небеса голосять ангельські слова, пастирі звіщають Рождество Христа. В місті Вифлеємі зійшов із небес, цар неба і землі, спасти нарід весь. В місті Вифлеємі зійшов із небес, цар неба і землі, спасти нарід весь. Марія пречиста його сповила, миленько, тихенько йому промовля. Спи, сину маленький, для нас дорогий, для світу цілого, для усіх людей. Спи, сину маленький, Для нас дорогий, для світу цілого, для усіх людей. І ми здесь весело і радо спішим, малому дитятку честь поклін зложим. І щиро з любов'ю привітаймо враз, бо він наше щастя, Господь наш і спас. І щиро з любов'ю привітаймо враз, бо він наше щастя, Господь наш і спас.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає вдень чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслах Знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. У темноті над містом, над містом, над містом.
І у добрий час ми прийшли ми колядувати під вікно до вас, бо прийшли ми колядувати під вікно до вас. Святий прийшли ми побажати щастя і добра, і для вашої родини многая літа, і для вашої родини многая літа. Святий вечір, добрий вечір на Україні. Бог дав щастя і здоров'я вашій родині. Бог дав щастя і здоров'я вашій родині. Святий вечір, добрий вечір, всі веселімся, бо з Рождеством наші свята починаються. Бо з Рождеством наші свята починаються.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Тож радійте, люди України, прославляєм Ісуса Христа.
Сонце за гори вже ся сховало, щедрий вечір нині, щедрий вечір нині, щедрує то, що колись ся стало на ріці Йордані. Щедрує то, що колись ся стало на ріці Йордані. Діва пречиста зробила Христа в яслах на пустирі, в яслах на пустирі, а Йоанн хрестив Ісуса Христа на ріці Йордані. А Йоанн хрестив Ісуса Христа на ріці Йордані. У Вифлеємі Ісус промовив: Йоанн, повір мені, Йоанн, повір мені, то вічна слава, що тим я хрестив на ріці Йордані. То вічна слава, що тим я хрестив на ріці Йордані. Щедрий вечір нині, щедрий вечір нині, щедрує то, що колись стало на ріці Йордані. Щедрує то, що колись стало на ріці Йордані.